Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Скоро вже буде Пасха, замовляємо м'ясо та ковбаски. Ну і, звичайно, мотоблоки. Хто в тренді, той зрозуміє. І сьогодні на нашому каналі хвилинка довіри. Хвилинка довіри для Віталія з Київської області, який обирає собі ось такого потужного отамана. Віталій, ось ваш мотоблочок МС-12ДЕ. Відразу за хвилиночкою довіри показую вам серійні номера двигуна. Мотоблок Мотор Січ укомплектований дизельним двигуном. Ось тут серійний номер двигуна. І покажіть, будь ласка, ВМ188 ФБЕ. Потужність 12 кінських сил, оригінальний дизайн. Мотоблок заправлений моторними мастилами в двигун 10W40, в редуктор 80W90. Укомплектований акумулятором. Ну і ось його комплектація. Тобто зіп, лійка, гарантійний талон. Зараз я приберу в карманчик подаруночки, так як Віталій є підписником. Віталій, перед тим, як запустити мотоблока, перевіряємо нейтральну швидкість. Ну і хочу, Віталій, вам показати, звісно, цю оригінальну техніку Мотор Січ від українського виробника, цю коробку 4+2, яка має бортові редуктори, яка має повноцінний диференціал, блокування диференціалу і вал відбору потужності. Дуже легко керується мотоблок. Ну і зараз я його буду запускати. Ставлю стоп двигуна вниз, додаю обертів. Ну і так як у вас мотоблочок з електрообладнанням, зараз я, як ви всі знаєте, трохи прокачаю, вижимаю декомпресор, тисну ось цей флажочок. Ну і, Віталій, шановні глядачі, трохи апаратуру зараз підправлю. Все добре працює, все добре заводиться. Ставлю зменшену швидкість, першу, і покажу вам, що таке мотоблок, Мотор Січ. Як ви бачите, дуже легко керується. Ось так. Тепер другу, трохи швидше. Так, назад.
Ставимо збільшену, ну і другу. Я хочу показати, наскільки відразу він... О, бачите, швидко як їде. Рухаюсь назад. Ну і зараз я вмикаю блокування диференціалу і покажу, бачите, як заблокував два колеса, і він дуже гарно тягне. Для того, щоб мотоблок заглушити, ось так. Ну, шановний Віталій, мотоблочок я для вас перевірив. Дуже гарний мотоблок. Я пишаюсь цим виробником. Мотор Січ – це українська сила. Ну і ще хочу одного разу сказати, наскільки приємно. Незабаром буде Пасха, замовляйте м'ясо та ковбаски. І особливо також мотоблоки на каналі Булаточка Інфо з послугою «Довіра». Ну а я дарую вам ось таку бонусну картку. Картка клубності, картка лояльності. І від локації «Мій інструмент», від себе особисто ось такі перчатки для того, щоб ви тримали свого отамана. Все буде Україна. Всіх зі святами. Дякую, що дивитесь наш канал і обираєте наш сервіс.
ПАСХА, скоро вже буде Пасха. Пасха.